Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої найкращі. Ви на каналі ТАРО Україна, на каналі Української відьми. Звуть мене Аня. Хочу сьогодні з вами подивитись Херсон, Одесу, Миколаїв. Рада вас вітати. Не забувайте підписуватись, ставити вподобайочки. Херсон, Одеса, Миколаїв. Херсон. А дивіться, ну, може, вони там хворі, вони знову будуть бити біля дамби, яку вже розбили. Там просто щось гаряче. Все, що на узбережжі, під обстріл іде. Ми чекаємо на якусь зброю. Я думаю, що ви чекаєте на реби. От прям відчуваю, тому для того, щоб вогонь припинився цей дронами. Мені таке відчуття, що вам дуже треба реби. За тою картинкою, що я бачу. І якщо нам їх дадуть, тільки скільки нам треба, таке буде відчуття, що вони просто, ну, так сильно не будуть долітати хоча б ті дрони. Угу. Як не дають можливість в якійсь частині області, яка наша, під нашим контролем, навіть пересуватись. Тобто ми не знаємо, що там. І активно обстрілюють і контролюють. Не з землі, розумієте? Тобто не дрон сам не направиш, не сам не пройдеш. Як постійно щось там прилітає. Херсон, найближчі дні. Ну, знову біля води починається якась активність. І їхня, і наша. Я думаю, там активізація буде. Хоча зараз інформаційно трохи притихло, але там буде активізація і ворога, і наша. Я питаю про місто, мені область показує. Будемо перепитувати. Херсон, найближчі дні.
Загублені душі. Люди з області вимушені виїздити. Вимушені. Тут знову йде ВПО, причому масово. Ну, як неможливо. Хоча б на якийсь час поїхати, щоб тиша була. Загублені душі з чотирьох боків залітаю. Все на генераторах. А що у вас зі світлом? Якась прям аварія буде. Дівчата, коли я там щось питаю, це значить, що я питаю і мені далі йде інформація. Не обов'язково мені розписувати це в коментарях. Це така специфіка перегляду. Тобто треба задати питання, щоб прийшла мені відповідь. Тобто мені вже показали. От порада. Не випускайте дітей в передмісті кудись за місто. За містом, в кого є діти, хай сидять по хатах. От як дитина піде погуляти і все. Може, полюють на дітей, на маленьких, спеціально вбивають. Цвинтар. Він мені знову область показує, що там криваво все. Ти диви, я про місто, він мені цвинтар показує. Біля цвинтаря падать буде. Там військових шукають десь, селом на цвинтарі стоїть. Не знаю, чому така інформація. Жертв хочу, готуюсь до чогось. Та він готується до масованого, тому що по Дніпру також показувала. Херсон вночі в будинок може бути, ввечері вночі. Руки тягне. Їх більше. Їх більше стає. Знову показую, ми без світла сидимо. Доведеться свічки запалювати. Ну, таке. Таке. Більше обстрілів стає. Херсон найближчі дні. Ворог активізується, тому що на фронті не вдається щось. Карта диявола. По мирних буде бити, прямо полювати. Херсонщина окупована.
Херсонщина окупована найближчі дні. Там будуть новини якісь, ми відбили наступ, ми відбили спроби штурму. Всі заспокояться, кажуть, ранувато. Готує щось нове. Все, я бачу, що, дивіться, картинка така показує, що я в видах дронів не розбираюсь, але що якийсь великий, ніби великий дрон, але як літачок маленький, і він далі залітає. Тобто вони щось будуть пускати. Таке, що буде долітати прямо до міста. Вони, може, і зараз долітають, але вони будуть далі летіти і падати, і вибухи через них гучні. Доведеться ворога знову відбивати, відсувати. Активізація піде знов. Там, де було тихо. Одеса найближчі дні. Одеса. За область переживаєте, за передмістя переживаєте. Зброю туди дали. Чекаєте ворог, атаку від ворога чекаєте. Йде на Одесу. В центр може бити. Угу. Іде. І щось ми зробимо йому, ворогу таке, мир будемо нести свій. За Крим він вже є мета помсти. За Крим, чомусь так кажуть. І ще за щось буде, за якусь область. Ми накриємо ворога десь на його території. Піде помста по нас. Це найближчі дні. Маг, Верховна Жриця. Ха-ха-ха. І ми потім подаруночок такий приготуємо ворогу. Тобто щось буде зроблено з Одеси, якийсь пуск може бути. Або в морі в Одеському, зрозуміло? Ми їх б'ємо, вони нас. Є загроза однієї атаки на центр міста, але показує більше передмістя. Більше передмістя Миколаїв найближчі дні. Так, що у нас є? Один той самий район, де вода поруч є. І промка якась є. Є загроза. Може бути удар і ракетою, і дрони йдуть. Дрони в розвідку йдуть, по околицях кружляють.
Наводять, наводять, не можуть щось знайти. Дивіться, від дронів є загроза для цивільних, для дітей, для жінок. Обережно. Це може бути світла пора доби, тобто не зовсім темна ніч. Зрозуміли? Можете просто гуляти, а вони збивають, збивають, десь ховайтесь. Ви ж до цього звикли. Це вже рефлекторно повинно бути.